Як справи, сонечко?
Погано, Коля.
М?
Нема газди коло хати. На дворі весна, люди щось роблять, старають, а ти сидиш в хаті в тому плащі.
Ти нічого не попутала? Це камінь у мій город.
Хіба то город? Кожен рік буряни по пояс, діти худобу пасуть, вовки скоро вити будуть.
М. Серйозно?
То що далі, як до стіни говорю? Дерева у саді не підчищені, не побілені. Люди в селі щось роблять, старають, газдують. Готуються помалу до Великодня, а я не маю з ким край боронити. Сидиш у хаті, як той гриб. Та кому я розказую?
Ух ти.
Коля, вибач. Забудь все, що я сказала.
Угу.
Я трошки зірвалася.
Що сталося?
Марійка Петрова купила чорного великого джіпа. Звідки гроші?